Кредитори знову диктують вам свої умови, досить це терпіти. Більшість боржників боїться проходити процедуру банкрутства, тому що думає, що таким чином кредитори заберуть останнє майно. Але це далеко не так. Насправді процедура неплатоспроможності відбувається в декілька етапів. Один із них – це реструктуризація боргів. Це оптимальний варіант вирішення проблеми боржнику, який націлений на те, щоб зберегти своє майно. Саме так ми допомогли боржниці, яка звернулася до нас з метою зберегти свою квартиру. Ми погодили план реструктуризації заборгованості разом із спрощенням боргу в розмірі п'ятдесяти тисяч гривень. Вона повинна була виконувати план наступним чином. Кожного місяця вона сплачувала по десять тисяч гривень, і це відбувалося протягом дванадцяти місяців. В результаті вона добросовісно виконала план і решта заборгованості була списана до нуля. Якщо ви хочете зафіксувати суму заборгованості і погасити її без зайвих витрат і ризиків, звертайтеся до нас. Ми побудуємо чітку стратегію захисту та допоможемо вирішити вашу проблему.